Історія ордерів на ByBit, де її знайти та як нею користуватись. Погнали розбиратись. Першим ділом переходимо на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit. До речі, якщо у вас немає аккаунту, або якщо вже є зареєстрований, то раджу його перереєструвати за моїм посиланням, так як ви отримаєте аж чотири бонуси, якщо зареєструєтесь. По-перше, це купон на двадцять доларів, просто за реєстрацію. Як він виглядає зараз зображено у вас на екранах. Далі бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. По-третє, доступ до закритого торгового ком'юніті з ф'ючерсними сигналами кожен день. Вони виходять абсолютно кожен день. Трейдер сидить, відбирає та торгує і постить ці сигнали вам. І в-четвертих, пожиттєві знижки на торгові комісії, будь то ф'ючерси або... Перемістились ми назад на ByBit і як знайти цю історію ордерів. По-перше, потрібно розібратися, яка саме історія ордерів нам потрібна. Наприклад, історія спотових ордерів, там де ви купували або продавали монет, щоб зрозуміти, яку суму ви витратили, або скільки коштів ви витратили на ту чи іншу монету та яку кількість цих монеток ви отримали. Дивіться, от, тут є вкладочка «Поточні ордери», далі історія ордерів, історія торгівлі, історія підписок та викупу. Починаємо з поточних ордерів. Поточний ордер розміщається, як тільки ви ставите будь-який лімітний ордер. Наприклад, зараз ціна одного біткоїна дев'яносто чотири тисячі вісімдесят доларів. Я хочу купити там пару монеток, коли ціна буде дев'яносто тисяч доларів. Я вписую сюди дев'яносто тисяч доларів, так, вписую кількість монеток два біткоїна і тицю на кнопочку «Купити бі ті сі». Даний ордер перейде до вкладочки «Поточні ордери». Таким чином я можу і створити ордер на продажу своїх монеток. Натискаю на кнопочку «Продаж», далі обираю лімітний, вписую суму, по якій я хочу продати свої монетки, наприклад, по сто тисяч доларів я хочу їх продати. Далі вписую кількість цих монеток і на виході ось, е, та сума, яку я отримую. Тисну на кнопочку «Продати бі ті сі», ордер знову ж таки переміститься сюди в поточні ордери. Також історія ордерів. Що таке історія ордерів? Можемо клікнути сюди за останніх там сім днів, побачити статистику, за останніх тридцять днів та сто вісімдесят. Історія ордерів. Тут будуть показані абсолютно всі ваші ордери. От тільки що я вам показав, що я хотів розмістити на купівлю біткоїна та на продаж біткоїна. Це все йде в історію ордерів. Навіть якщо ці ордери ніяк не спрацюють, я їх просто скасую, вони все одно перемістяться сюди в історію ордерів. Далі, історія торгівлі. Тут вже цікавіше. В історії торгівлі також є три кнопочки. Історія торгівлі за останніх сім днів, історія торгівлі за останні тридцять днів та історія торгівлі за останні сто вісімдесят днів. Тут будуть показуватись абсолютно всі ваші конкретно виконані угоди. Тобто, якщо ви купили якусь монетку, вона одразу переміщається, угода ця, в історію торгівлі. Далі, якщо ви продали якусь монетку, також одразу це все діло переміщається в історію торгівлі. Якщо ви просто поставили ордер, потім його скасували, то він переміститься тільки в історію ордерів, а не в історію торгівлі. Тож сподіваюсь, на питання, де знайти історію ордерів, що це таке конкретно на криптовалютній біржі ByBit, я сьогодні відповів. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Якщо будь-які питання у вас залишаються, обов'язково чекаю на вас в коментарях. Всім удачки і до нових зустрічей!